Вітаю, діти! Сьогодні будемо з вами робити закладки для книжок. На першій закладці у мене буде намальовано соняшники. Малюю їх чорною ручкою, щоб потім розмалювати фломастером. А на другій закладці у мене буде гілочка пшениці. Витираю олівець, де він був, і будемо розфарбовувати. Перша готова. Тепер малюємо пшеницю. Обвожу спочатку темним колір і світлим зафарбовую всередині. Фон роблю зеленим, але від самого колоска світло-зеленим, щоб додати об'єму. Приклеїмо доверху стрічку, щоб зручно було видно із книжки. І тут мені захотілося темненьким зафарбувати. Зафарбовуємо, і наші закладки готові.